Акробатичну доріжку у подарунок отримали спортсмени школи Олімпійського резерву «Надія». Її подарував губернатор Андрій Ніколаєнко. У спортшколі він побував на дні відкритих дверей. Як все пройшло, бачила Інна Примак.
Дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву «Надія» виховує спортсменів вже 38 років. Нині тут займаються майже 800 дітей.
Порядка 585 детей. Это дети, которые занимаются в спортивных группах. Помимо спортивных групп, у нас есть группы еще, которые занимаются в абонементе. Общее количество где-то, ну, порядка 700-800 детей.
Щодня сюди приходять качати м'язи, плавати та займатися гімнастикою. Все, що вміють, вихованці школи показали у день відкритих дверей.
Здоровый образ жизни, во-первых. Ну, много чего она приносит. Ну, мне нравится гимнастикой заниматься, потому что интересно ездить везде, занимать места.
Школі губернатор подарував акробатичну доріжку. Спортсмени тренуватись на ній почали одразу. Новинкою задоволені. Її, кажуть, потребували давно.
Вообще сравнивать в масштабе международном, у нас, ну, скажем, база в Украине очень слабая. То есть мы уже проигрываем вот такими снарядами, не то что индивидуальными, мы проигрываем именно функционально. То есть нам эта дорожка очень нужна, чтобы напрыгать вот такие элементы, которые вы видели.
Показали губернатору і зали, в яких спортсмени тренуються. Частину з них відремонтували і вже просять довести до ладу басейн та ще один гімнастичний зал. Тут взимку заняття припиняють, бо температура вище 16 градусів не піднімається. Кошти на підтримку школи Андрій Ніколаєнко обіцяв виділити, тим більше, що розвиток спорту – одна із соціальних ініціатив глави держави.
Зробимо певні капітальні видатки на покращення тут, на ремонти, на ремонт особливо плавальної частини. Будемо підтримувати, тому що і сьогодні вже є рівень олімпійської, я впевнений, збірної і збірної України, і він підростає.
Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем.